Друзі, всім доброго дня! І в цьому відео я хочу розпочати цикл нових лекцій по шахам. В даному випадку це буде лекція по сицилійському захисту і варіант з ходом а три за білих. Так, це доволі рідкий варіант і, звісно, що його там грають, можливо, один раз із двадцяти там десь партій, тим не менш, теж хоча б основи теорії, я думаю, будуть не зайвими. Також хочу подякувати за бази, які мені предоставив Орест. Дуже дякую, вони корисні, я перевіряв їх з двигуном і, в принципі, там все достатньо непогано розібрано. Саме тому, якраз користуючись базами, і будемо вивчати теорію. Ну, а також, звісно, що деякі мої знання теж я буду додавати час від часу. Отож, почнемо з сицилійського захисту, Е чотири, С п'ять, в даному випадку розбираємо цей дебют. Дуже популярний дебют, який а, трапляється як на рівні гросмейстерів, так і на рівні, а, в принципі, будь-яких гравців і навіть новачків, хоча новачки, звісно, що Е п'ять грають частіше. І отут замість головних ходів, таких як кінь еф три, С три, кінь С три, там Ж три, можливо, Д чотири, там навіть е, є такий ход, як а три. Е, в принципі, а три е, ідея зрозуміла, і в майбутньому білі зіграють бе чотири. Ми зараз це з вами побачимо. Отож, як тут грати за чорних? Якщо ми подивимось е, е, книжку, то в ній е, є декілька сильних варіантів. Це жэ шість, перш за все. Я думаю, що це основний варіант, я би саме так і грав. Ну, в принципі, я граю варіант дракона, тому хід жэ шість для мене не є чимось дивним. От, але хто не грає варіант дракона, я теж запропоную інші варіанти, наприклад, хід е шість або кінь це шість. Отож, давайте почнемо з ходу, наприклад, е шість. А тут, в принципі, нам теж можна отримати гарну позицію, але треба грати більш точно. Отож, білі, звісно, що грають бе чотири, це теж гамбіт, але в трохи іншій редакції. Ну і в чому ідея цього гамбіту? Ідея в тому, що після нашого ходу це бе білі займають центр ходом де чотири. Також можуть білі зіграти а бе, в принципі, таке теж траплялось. Тоді ми з'їдаємо цього пішака, звісно, тут виходу немає, інакше не зрозуміло, навіщо ми грали е шість раніше. Далі це три слон е сім де чотири, теж схожий варіант, у нас теж зайвий пішак, але ми бачимо, що білі зробили те, що і хотіли, вони захопили центр. Далі ми граємо а шість, кінь еф три, ферзь це сім, слон де три. Ну, ми бачимо, що білих є ініціатива, це зрозуміло.
Ми зобов'язані зіграти в якийсь момент де п'ять, інакше у нас зовсім мало простору тут. Ну і після е п'ять все ж таки у нас є певні проблеми з конем на жі вісім. Якщо кінь е шість, то просто він з'їдає слоном. Тобто, в принципі, ми бачимо, що на цю позицію можна йти, так, вона не програна, там можна зіграти еф шість, тим не менш, білих все ж таки ініціатива доволі сильна. От, ну і далі там десь це чотири білі, білі грають. От, ну або ще раз хочу сказати, що після це бе замість а бе можуть білі зіграти де чотири, і це теж буде дуже сильним ходом. Наприклад, кінь еф шість, слон де три, тобто білі отримують центр, в деякий момент, можливо, зіграють е п'ять, теж такий план у них є. От, ну і далі тут теж деякі варіанти, варіанти розібрані. В принципі, ми, якщо подивимося знову ж таки теорію, то ну, вже теорія тут скінчилась, теорію по базі можна подивитись, по мегабазі, то тут різні ходи були за чорних, вони і ферзь це сім грали, і кінь це шість, також були інші варіанти. Ну, дуже мало тут партій, ми бачимо, що варіант доволі непопулярний, ну, ферзь це сім та кінь це шість головні ходи. Але справа в тому, що так чи інакше все ж таки є. Є тут перевага у білих, ну, хоча б компенсація за пішака у них доволі велика. Ну, от, наприклад, де п'ять, е п'ять, кінь е чотири. От, ну і далі просто білі роблять рокіровку. І знову ж таки у них є пішак на е п'ять доволі сильний, за допомогою якого білі і мають ініціативу на королевському фланзі. Наприклад, тура е один вже десь навіть вони можуть просто пішака відіграти, якщо захочеться. Ну і, в принципі, ця позиція, як на мене, для білих більш приємна. Тобто, в принципі, що хочу сказати, що після ходу а три, е шість та в майбутньому де п'ять можливий план, але все ж таки ми бачимо, що у білих доволі сильна ініціатива. Саме тому ще хочу запропонувати інший хід, це хід кінь це шість. Кінь це шість, як на мене, більш сильний варіант, хоча і шість теж не програє, але там дуже треба нам ретельно грати, щоб не отримати відразу великі проблеми. От, ну і білі, звісно, що грають бе чотири, як вони і планували раніше. От, ну і тут, е, звісно, що у нас є ризикований варіант, такий як це бе, е, просто з'їсти цього пішака і е, намагатись десь втримати його. Тоді будуть схожі лінії на те, що ми з вами бачили раніше. От, ну і давайте це теж розглянемо, оскільки, в принципі, треба розуміти, чому ж це бе такий ризикований хід. Ну, білі з'їдають а бе, якщо ми не з'їдаємо на бе чотири, тоді ну, не варто було грати весь цей варіант. Отож кінь бе чотири, це три і кінь це шість, де чотири. Все, в принципі, форсовано виходить. І е, тепер, е, якщо зіграти де п'ять, що, в принципі, хочеться зробити, якось закопити центр, хоч одним пішаком, то проблема в тому, що після е де, ферзь де п'ять та, наприклад, ходу кінь а три, у нас знову ж таки, хоча залишається пішак зайвий, але залишаються і проблеми з розвитком фігур. Ну от, наприклад, якщо зіграти кінь еф шість, то вже кінь бе п'ять. Дуже неприємний хід, і, здавалось, ми все робили гарно, але вже є загроза кінь це сім. Наприклад, ферзь де вісім, щоб не було кінь це сім відразу. Тоді де п'ять, ну, коня треба прибирати, і слон еф чотири. Ще один активний хід. Ну і тут зрозуміло, що якщо зіграти кінь же шість, то кінь це сім буде дуже неприємно. Ну і насправді там білі просто перемагають відразу, тому треба зіграти кінь де сім, кінь еф три, еф шість, вже так доволі сильно ми прослаблюємо свої поля біля короля. Ну і погана позиція навіть візуально. Тут я думаю, що можна не дивитись далі, якщо ми зараз включимо Stockfish, то побачимо оцінку. Тобто у білих просто виграна позиція після кінь де чотири, наприклад, найкращого ходу. От саме тому ми бачили, що ідея кінь еф шість в цій позиції вона не працює. Ну тоді що у нас ще залишається? Ну, наприклад, зіграти якось там ферзь п'ять, більш-менш нормальний хід. От. Знову ж таки, е шість, якщо зіграти, то буде кінь бе п'ять і дуже схожі варіанти на те, що ми з вами дивились раніше. Ну, наприклад, ферзь де вісім, слон еф чотири, і знову ж таки великі проблеми у чорних. Тобто у білих дуже сильна загроза кінь це сім. От саме тому не рекомендую я всі ці варіанти, на них можна йти, але ми бачимо, що проблеми доволі великі у чорних. Отож, якщо після ходу бе чотири ми хочемо отримати більш гарну позицію, все ж таки, якщо граємо варіант з кінь це шість, не треба приймати цього пішака, я би рекомендував хід е п'ять. І якщо знову подивитися по базі, то е п'ять і це бе це головні ходи, але е п'ять, як на мене, більш гарний хід, особливо з точки зору практичної, оскільки ми ж все-таки граємо в реальній партії і Звісно, що якщо ви граєте, і особливо якщо граєте в бліц, наприклад, коли мало часу, то захищати доволі важко, тим більше, що варіант а три не так вже й часто грають, і ви, звісно, що можете все забути, ці форсовані лінії, саме тому грайте простіше. Тобто тепер після е п'ять ми захищаємо пішака на це п'ять слоном, ну і бе п'ять теж не дуже і погано буде для нас, оскільки просто кінь де чотири. Так, він може зіграти це три, тоді кінь переходить на теж доволі непогане поле, на поле е шість. І е, тут нічого вже форсованого немає у е, білих. Позиція тут доволі стабільна, і теж якщо вімкнемо Stockfish, то побачимо приблизно рівну оцінку, тобто у чорних немає ніяких проблем. А так, це, звісно, що не буде виграш прям за чорних, не буде якась велика перевага, хочеться відразу за такий гострий початок якось отримати велику перевагу, але не вдається це зробити, оскільки все ж таки не такий вже й поганий хід а три, як хотілося б для чорних. В принципі, а три можлива лінія. Тобто, ще раз хочу сказати, що якщо ви граєте варіант з ходом кінь це шість в даній позиції, то, ще раз, найпростіше це на бе чотири, а білі так мають грати, інакше навіщо було грати а три, незрозуміло. Ми граємо е п'ять, на бе п'ять, кінь де п'ять. І все, все у нас дуже добре. Тут це три, кінь е шість, і отримали гарну позицію. Ну, в майбутньому є план просто зіграти де шість, кінь еф шість, слон е сім, десь рокіровка. Ну і далі вже дивитись по ситуації. Ну і в принципі також крім де шість можна і де п'ять розглянути в деяких варіантах. Позиція приблизно рівна. І е, тепер повертаємося на початок, і, е, як я казав раніше, е, є різні ходи за чорних, кінь це шість, і шість, же шість, але же шість, мабуть, найпростіше. Е, кінь це шість теж гарний варіант, але же шість е, якраз з е, ідеєю зіграти слон же сім, як на мене, ще, ще краще, ніж кінь це шість. Отож, граємо же шість. Ну, білі, звісно, що грають бе чотири, інакше навіщо було грати а три. Тоді слон же сім вже треба білим щось робити з турою на а один, наприклад, кінь це три, і простий хід, такий як де шість, тут дає білим, дає, точніше, чорним гарну позицію. Наприклад, тура бе один, щоб не було зв'язки, і просто кінь це шість. В майбутньому ми, звісно, що десь можемо з'їсти на бе чотири, ну і якщо бе п'ять, то є ідея та, що і раніше, кінь де чотири. Знову ж таки, якщо подивитись на двигун, то ми побачимо, що у чорних тут повний порядок. Знову ж таки, так, ми не отримали перевагу, ми отримали рівну позицію, але головне, що ми не дали білим затягнути нас у таку гостру боротьбу, в якій білі, можливо, знають більше, ніж ми. Тут у нас проста гра, ми граємо там кінь це шість, та, якщо казати про плани, кінь еф шість, точніше кінь еф шість. Граємо, рокіровка, ну, десь в майбутньому слон з те вісім Може вийти або на де сім, або на е шість, там по ситуації на же чотири, бе шість, слон бе сім, такий є теж план. Ну, тут вже треба дивитись на те, як грають білі. Тобто, якщо ви граєте варіант дракона, то я вважаю, що цей варіант найпростіший, у нас дуже гарно розташовані фігури. В принципі, в варіанті дракона це так завжди і є. В варіанті дракона є одна проблема, мабуть, це те, що у білих є атака на нашого короля. Це одна з головних проблем. Тут, звісно, що атаки у білих ніякої немає, оскільки вони зробили два ходи на ферзовому фланзі, а три де бе чотири, а звісно, що атакувати вони повинні були на королевському фланзі, і тому у нас тут все дуже добре. Отож, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Так, воно вийшло, можливо, не дуже таким великим, але тим не менше деякі варіанти вирішив не розглядати, інакше можна, по-перше, заплутатись, і, по-друге, можна тоді відео робити там не на десять-п'ятнадцять хвилин, а на півгодини, а то і більше. Це, звісно, що теж поки я не планую робити з різних обставин. Отож, сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, щоб мене теж якось мотивувати зробити і в майбутньому подібні ролики на шахові дебюти. Всім дякую за увагу і до зустрічі!